Чим політ приватної авіації відрізняється від польоту на рейсовому літаку?
У нас сьогодні дуже цікавий політ буде на перегонки з Боїнгом. Правий двигун, виходить, Ну, працює, але...
Не працює.
О, бач.
О! Себе. <laughs> Стрёмно.
Питання.
Що було зараз?
Flight Insider.
Максим, куди нас знову занесло?
Ми на Менорці, офігенний іспанський острів в Середземному морі. Просто можна кайфово походити на яхті, вообще покупатися в теплому, класному морі. Супер!
Як ми сюди попали?
Слухай, ну є багато способів. Можна добратися сюди рейсовим літаком, можна по морю, можна приватним літаком. Ну, по морю, якби це не наш варіант, да? Тому ми будемо добиратися сюди літаком, але ми зробимо таким чином. Частину нашої команди ми відправимо звичайним рейсовим літаком. Ну і частина команди полетить на нашому приватному літачку.
Будет сложно. Очень сложная посадка. Ты сказал, ты шаришь в этой теме.
Всі знають, як то літати на рейсовому літаку. Але питання висить в повітрі, чим політ приватної авіації відрізняється від польоту на рейсовому літаку, чи то зручніше, чи то менш зручніше, вигідніше, менш вигідніше. Тому це ми і плануємо з'ясувати в цьому ролику.
Погнали! Аліканте, Менорка!
Cuatro Vientos Tower, Echo Charlie, India Charlie Golf, good day.
Короче, вилітаємо з Мадриду в Аліканте зараз. Вже на полосі, чекаємо дозвіл на зльот. І тоді вже flight plan у нас поданий, все є.
На яку висоту нам треба піднятися?
14 тисяч футів, 5 кілометрів приблизно. Ну, 4 там з половиною. Там буде прохолодніше.
Яка на зараз швидкість?
176 вузлів.
Echo Charlie Golf, copy, thank you.
Спитала, чи я бачу землю.
На що воно їм цікаво?
Europa 4049, están autorizados.
Переживає.
У нас сьогодні дуже цікавий політ буде на перегонки з Боїнгом, тобто нашого нового друга Макса, ну не Максима, а Макса.
Charlie 225 Papa, muy buenas.
Сім'я вилітає з Аліканте на Менорку, і ми вилетимо в той самий час і подивимося, в них є пересадка в Барселоні, а ми полетимо напряму.
Contacto radar, me llamo.
І нам, відповідно, треба зробити висновок, чим вигідніше, чим швидше, чим комфортніше.
Golf 225
Будемо порівнювати три різних види транспорту. Бізнес-джет, який коштує, в принципі, там порядка 9 тисяч євро за тим маршрутом, наш двохмоторний, ну і лоукост у вигляді Ренейра на Менорку.
Вітер. Будет сложно. Очень сложная посадка.
Та ні, ну чого ти, перестань. Не страш наших
256 подписчиков.
Да, якщо вони це бачать, значить щось було добре. А якщо ні, ну, то так було.
Салам алейкум.
Алейкум.
Алейкум ассалам.
Сейчас буду просить разрешение на посадку. Можуть і не дати. Runway 10, clear to land. Echo Charlie India Charlie Golf. Все, нам дозволили посадку. Landing light.
Yes.
Все, сіли класно, офігенно, сіли в Аліканте. Зараз йдемо в термінал. Ну, я сподіваюся, що нас довезуть на цьому бусику офігенному, бо ми за нього заплатимо купу грошей, тому хотілося б покататись. І заберемо Макса, нашого пасажира, і летимо на Минорку. Бо ми, якщо чесно, ще так ні разу не робили, щоб ми от прилетіли і когось от треба забрати. От так ми ще ні разу не робили. Ми самі прилітали в міжнародні аеропорти, вилітали з міжнародних різних. А так от, щоб от ми прилетіли і тут отако от хабатимося на пероні, і треба піти забрати когось, да, потім назад зайти. Ну, в принципі, нічого такого, але просто що ми такого ще ні разу не робили. От і все. Тобто просто сюди прилетіти, просто за те, що от ми тут сіли, порядка скільки там, 300 з чим-то євро виходить. Просто за прильот. За оце, типа handling, що тебе зустріли на бусику, привезли сюди, тут кава, чай, всі діла.
Ха-ха, привіт.
Здорово.
Слухай, ну це вже інша річ.
Інший experience.
Це інша річ, бо я зараз друзі, я зараз відправив сім'ю. Ми стояли дуже довго, чекінились. Потім ми дуже довго стояли, щоб пройти security, я їм махав. Але зараз що я робив? Я їхав в пустому мікроавтобусі на Мерседесі.
На Мерседесі? Ну, на Мерседесі.
Я прийшов як просто пустий зал, дві людини, які не то, що мені дуже ввічливо казали, що мені робити. Мені здавалося, що вони просто працюють на мене, ви розумієте? По суті, зараз моя родина знаходиться біля гейту.
Вони ще не вилетіли.
Вони ще не вилетіли, вони біля гейту. І я так розумію, що ми десь в такому ж місці, біля гейту. Для звичайної людини, так?
Ну, гейти. Гейти. Ну да.
То що, подорож?
Так, починаємо.
Зараз все це буде повністю заповнене людьми.
Це отака штука біля гейту. І якщо ти хочеш щось тут, може кави чи оце все, типу, ти можеш брати?
Ні-ні-ні, тут якби це все включено.
Це не показувати, бо це ще не було реклами на каналі.
Не було.
Коли буде реклама, то буде ясно, що ми п'ємо.
Да, ну єдине, що ще хочу зазначити, що ми коли прилетіли, до нас під'їхала ну, типа поліція, Гвардія Сівіль, і просто так лайтово перевірили наші документи і позаглядали в літак, чи там нема чогось або когось.
Або когось. До речі, в мене не питали документів. Тобто, не питали.
Не питали.
Тобто я взагалі зараз можу бути ким хочу.
Я вам більше скажу. United Aviation. Muy buena handling. Sí, claro.
6, 7, 8.
Я зараз виступаю в ролі людини, яка знає, що таке регулярні авіалінії. Ну, як і ви ж теж це знаєте, так? Адже оці два хлопці Flight Insider, вони іншої формації. Їх возить отакий Мерседес, покажись. Їх чекає оця людина, яка чекає, коли вони пусті пляшечки зберуть. За ними там щось підбирають. Тобто це інший світ, ви розумієте? Зараз ми без черги приїхали, тут щось можемо біля літака щось побалакати, пообніматися, пофоткати. Ну, тобто це інша штука. Але ж, дивіться, головне питання. То зараз моя сім'я сидить, і вона вилітає, так, вона вилітає ровно в стільки ж, як і ми.
Що сидить? А, 18:30.
18:30, так.
Супер.
То вони сидять в самольоті. Я так розумію, що таким літаком ти можеш сам вибирати свій маршрут. Ти не просто літиш, як тобі каже диспетчер, а ти можеш там вище, нижче і так далі, і так далі.
Ну да, я зрозумів. Да, я зрозумів.
Як це працює?
Ну да. Тобто ми повністю контролюємо наш польот на етапі планування. Тобто ми подаємо так званий план польоту, да, flight plan, і ми там вказуємо, на якій висоті ми хочемо летіти, через які точки. Вони полетять на flight level і 320, 330, 360.
Що це значить ці цифри?
Це значить, що це висота в сотнях футів.
Ага.
Тобто, якщо ми кажемо, що ми полетимо на 80, то це значить буде 8 тисяч футів висота.
Навіщо літаки забираються так високо?
Ну, я думаю, що дві основні причини. Перша причина – це чим вище ти летиш, тим менша густина повітря і тим швидше ти, менше опору, тим швидше ти можеш летіти, тобто це час польоту.
Менше опору?
А друге, що це, ну, безпечніше, тому що в случаї якоїсь відмови ти просто можеш з більшої висоти далі там допланувати і сісти вже, ну, якби більше опцій в тебе для вибору посадки, місця посадки.
Безпечно, так. Ми забралися в літак, бо просто, ну, ми так вирішили, ніхто нас там не дуже не чіпав. Людина з United Company чекає, все вічливо, все як ми хочемо. Займаємо місце біля окошка, бо <laughs> тут взагалі другого нема, тут тільки біля окошка.
Іншого нема.
І зараз ми дивіться, скільки місця, ви бачите? Ну, то, друзі, то трохи інша історія. То трохи інша. Цікаво, як там зараз.
На тяжелом лифте.
Вот туда, что ли, куплено? Теперь все. Так.
Зараз буде перший контакт з диспетчером, і ми скажемо, де ми є, де ми стоїмо, і запитаємося, чи можна нам запускати двигун. Все, тепер я кажу диспетчеру, що ми можемо, ну, що ми готові до рулення і все.
Так, а в нас 0,9, да? 10.
Ну, 10. Ну, 9 чи 10?
10. 9.
9.
Alicante Tower, hello, morning, yes, take over, establish ILS 1.
For takeoff.
Зараз робимо предпольотні такі процедури, там перевірка двигуна. Вон твої, оце Vueling катиться.
А. Що, вони за нами?
Да, воно.
Клас.
Ні, все, що стосується польоту, все те же саме.
Дотримав.
Єдине, що, ну, звісно, там більш комфортніше. Все, дали нам дозвіл. Погнали.
З Богом.
To LA with it. To LA with it. Yeah. Oh. 10 toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang. 10 toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't
Portugal 1095, contact Madrid 13385, bye bye.
Він сам тільки що спитав, на якій висоті ви хочете летіти. І все, тобто він нам може дати будь-яку, яку ми попросимо.
Whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang.
Правий двигун, получається.
Не працює.
Ну, працює, але. О, бач.
О, себе.
Ryanair 215, we are visual with the terrain. Can we proceed left to copy?
Это турбине там жопа.
Що-то підхапує, знаєш?
Ага. <laughs> Стрёмно.
Контент.
Этот, стрелки як.
Flight level
От хлопці ж це сприймають як зі своєї сторони, так, у них там щось бувало не працювало, щось там підклинювало, вони вже розуміють. А дивіться, тепер я вам скажу, що я чую, чувствую. Ми злітаємо. Як би ви себе почували, якби ви сиділи такі в Ryanair і чули такі перемовини пілотів? Щось у нас там турбіна не працює, а другий пілот тобі каже, а це погано. Ну не то, що погано. Ну, в них така бесіда. Тобто, розумієте?
Так така бесіда і відбувається, просто ти їх не чуєш.
10, 10, 80, had a paper straight. Couldn't get it back then, so I had to wait. Now the money come to me, so I don't have to chase. I don't gotta flash none, I don't gotta fake, darling. We not practicing, we ballin'.
Довелося їсти, бо дуже голодні.
Left heading 060, Echo Charlie India Charlie Golf. Заєбіще.
Це якась термінологія, так?
То польська. Це по-польськи. То по-польськи, курва.
Бубр, курва!
В цьому в нас розход палива
Austrian 8 Kilo R, climb flight level 260.
десь скільки, ну нехай 30, 30, ну нехай на 4, ну 110 десь літрів за годину. 110 літрів за годину, ну враховуючи, що ми летимо 320 кілометрів за годину, це десь 35-40 літрів на 100 кілометрів. Ну, типа, да, дофіга. За те, що ми летіли високо, зараз знизилися, бачиш, як будто по землі кажеться, що ми прямо сунемося, типа там 2 метри над морем, знаєш. Хоча насправді ми 500 метрів над водою летимо. Menorca Echo Charlie India Charlie Golf, safe landed at Lima Echo Sierra Lima, on the ground.
Landing був, ми приземлилися, це було дуже круто. Куча, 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 купа емоцій. Дуже скоро розкажемо. Зараз вийдемо і на такому beautiful закаті будемо розповідати щось. Я
Вообще very beautiful закат.
Так. Треба
Як в тому відео вообще все було very wonderful.
Вообще very Спасибо.
Слухайте, то інше відчуття. Бо ви розумієте, коли ви літаєте на регулярних авіалініях, я вам скажу чесно, то нібито телепорт, розумієте? То ти просто сідаєш, прилітаєш в іншу точку, яку тобі треба. Коли ти літаєш отак от на маленькому літаку, на трохи більшому літаку, але на частному літаку, де ти розумієш, чому тебе пускають, ти розумієш, чому ти взлітаєш. То просто інша справа. Дивіться, яка краса. А знаєте, що саме круте, що люди це розуміють, і вони прийшли нас привітати. Вже пиво є, і дівчата, жінки не дивляться, я сподіваюся, це відео. Ну, ми погнали.
Питання.
Що було зараз? Чи то правда, я так відчуваю, що простіше літати з маленьких і в маленькі аеродроми?
Ну, звісно, блін, ми прилетіли в маленький аеропорт, тут
Бо ми зараз прилетіли куди?
Маленький.
нікого нема, і якби ніяких security, нічого нема. Вон, Діми прислали якийсь код від ворот. Зараз там ну, код ввести, відкриваємо двері і виходимо. Ніхто нас не перевіряє.
Ну дивіться, а якщо таким мозгом включаємо мозк, регулярні авіалінії і от така мала авіація. Тобто я розумію, що ми з вами летіли час. Я, наприклад, мені дуже цікаво, бо ми показали на камеру, і може зараз буде цей кадр, скільки зайняв час з моменту приходу в термінал аеропорту.
Ну, да.
Ми з жінкою поставили два телефони, включили таймер, і зараз я його нажав на стоп. І може, якщо би то був прямий рейс, може воно би десь було і близько, я так розумію, а може і ні, як ви думаєте?
Я думаю, що якщо б ви прийшли от одночасно, і от ти пішов би до нас, а вона пішла би на посадку, ну, на рейсовий, то я думаю, ми би трошки раніше прилетіли.
Угу. Да.
На таких відстанях, от на таких, це я вважаю, я думаю, що це такі вже короткі, от коротко-середні, то на цьому виходить однаковий час.
Угу. Угу.
Тому що це перекриває час той, що ти витрачаєш на оці всі процедури термінальні, да, виліт, прильот, оці контролі, оці всі штуки.
Термінал.
Ми тут цього не маємо, тому ми економимо. Якби ми летіли більш, ну, більше відстані.
Або. Це ж те, що хлопців був експеримент, бо вони ж вилітали з міжнародного аеропорту, хоча могли з Мучамелю, який маленький, там нікого не треба питати, там також, як тут, ти просто сідаєш, хлопаєш і
Ну да. Да. Там би ми просто прилетіли, і ти би там стояв на парковці, як минулого
Економія 2 години часу.
Так.
разу, підійшов, сів би, і ми всі б полетіли. А так тут ми експериментували, що ми не знали, що це там. А, вже так.
А, vamos!
Ми експериментували з забором пасажира.
Vale, vamos!
Все, вже таксі нас кличе.
І як ти думаєш, получився в нас той експеримент?
Слухай, ну думаю, що получився. Думаю, що ми показали різні сторони подорожі такого формату. І я думаю, що ми показали всі аспекти, і фінансові, якби, і аспекти по зручності. Ну, я не знаю, напишіть в коментарях, пишіть ваші думки, що ви думаєте стосовно такого формату, стосовно такого польоту, чи хочете ви продовження.
Може, за цей експеримент нам нарешті щось будуть писати ті наші підписчики в коментах? А то ми щось робимо, робимо.
Кто тебя спрашивает? А три подписчика.
Хай хоч три хтось щось напишуть.
Flight Insider.